Так, хто ж все-таки повернеться із Європи в Україну? Давайте подивимося ту милую шутку. Ну от як понять, в Європі хто хоче вернутися, а хто не хоче. Та це все дуже просто, Сус. Якщо ти бачиш машину на українських номерах, у неї на торпені прапорець український. Сзаді на ляді написано Добрий вечір, ми з України. Це Патріот. І він вернеться він в Україну. Він хуй, та да вернеться в Україну. У нього серце кров'ю буде обливатися за Україну, але він ніколи не вернеться. А чого? Тому що вертається це хуйова прикмета. А ти знаєш, які українці напожні люди? Він присяде на дорожку, потім приляже на дорожку, а потом закимає, А зранку проснеться і забуде, що він хотів вчора. Так, а що він не хоче вертатись? Ти ж розумієш, тих, хто повернеться, їм будуть якісь льготи. Ну, наприклад, ти доставив себе в Україну, значить, можеш не платити за доставку за газ. Я вже бачу, як охуєвають ті, хто нікуди не виїжджав. Отакі От сидять і в смислі. Я я, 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 я три года їбашив, а мені що. А тепер рукавка мені їбаш далі. Що так і буде? Так і буде. Потому що ці всі гроші підуть на підтримку тих, хто повернувся. Їх, конечно, у них психологічна травма. Вони три роки в Іспанії серце кров'ю обливалося і на душі скребли рапани. І їм треба допомагає. Конечно. Мені їх так жалко. По-любому. Так ж мило, спросите ви? Да потому що в кожній шутці є доля правди. Не правда ли?